В вільній Україні здорова нація.
Розрахунок рентген захисту. Зараз ми бачимо робочий проект розрахунка рентген захисту для стоматологічного рентген кабінету. В пункті шість у нас вхідні дані, їх предоставляє замовник або його представник, наприклад, там прораб. Тут вказуються розміри приміщення, висота приміщення, дані по кожній стіні, з чого зроблена стіна, який матеріал, яка товщина, що знаходиться вище, що знаходиться нижче цього кабінету. Ось. Раніше кабінет був для стоматології, рентгенології від шести метрів, зараз від десяти метрів, коли записується це відео. В даному випадку розрахунок робиться для томографа Vatech три D. Аби хто робити цей розрахунок не може, його робить спеціаліст, котрий має спеціальний такий сертифікат, він проходить двохнедільне навчання. Ось. І ця, цей розрахунок робиться на основі складної такої формули. Складна формула, тут багато чинників береться за, ну, в основу, в основі. І в даному випадку ми бачимо, що ось така схематична у нас в цьому куті знаходиться рентген. Дві стіни вони йдуть з, з кирпича повнотілого, а дві стінки йдуть з гіпсокартону. Ось ми всім нашим замовникам рекомендуємо, якщо є можливість на етапі там ремонту, реконструкції, робити всі стіни е, саме тут з повнотілого кирпича. В даному випадку у замовника не було такої можливості. Ось, і що ми маємо? От табличка, оце головна табличка, де тут показано, як нам треба укріпити ці стіни. І що ми бачимо? Ми бачимо, що дві стіни, стіна А і стіна Г, вони йдуть гіпсокартону, тому їх потрібно укріпити свинцевий еквівалент один п'ятдесят сім і нуль сім. Стіна Б і стіна В, вони йдуть з цегли повнотілої, тому їх не треба укріпляти. Ми бачимо, що треба зробити двір, двері еквівалент нуль вісімдесят п'ять міліметрів. Ми е, даємо такий лайфхак, допомагаємо нашим замовникам зекономити до сімдесяти відсотків. До речі, у нас навіть є відео, де ми розповідали, як це зробити. До наших експертів звертайтеся, ми вам допоможемо зекономити до сімдесяти відсотків коштів на матеріалах для рентген-кабінету. Ну, саме для, скажімо так, для, особливо для стоматологічного рентген-кабінету, тому що він рахується як маломощний. По всій Україні ми займаємося розрахунок рентген-захисту, продажем матеріалів. Баридові плити йдуть Кнауф з Німеччини, Кнауф, або є власне виробництво в Україні, український, український виробник. То звертайтеся, рентген-кабінет під ключ по всій Україні.
У вільній Україні здорова нація.